Вітаю вас у студії Ірина Булгакова. Доброго дня. Сьогодні гостя нашої програми медичний психолог, психоаналітик Надія Тарасова. Доброго дня, пані Надія.
Добрий день.
Ми спробуємо а, поговорити про, а, на таку тему, з чим, власне, відрізняється психолог від психоаналітика і в чому, в чому суть психоаналітики. І отже, перше питання, а правда, що всім потрібно до психолога?
Е, ні, неправда. Не всім потрібно до психолога. Є досить багато людей, які самі можуть справлятися зі своїми переживаннями по різним причинам, але в будь-якому випадку, за моїми спостереженнями, більше людям потрібно до психолога, ніж люди ходять до психологів. Тобто всім я не скажу, ні, всім не потрібно, але більшість все ж таки потребує якоїсь такої трошечки сторонньої допомоги, щоб справитись зі своїми переживаннями.
А чим відрізняється психолог від психоаналітика?
Можна сказати так, що психолог – це спеціальність. От як, наприклад, це якщо дуже-дуже зараз спрощено, наприклад, як там дизайнер або айтівець, це спеціальність. І вже там дизайнер, айтівець, він спеціалізується в якомусь конкретному напрямку. Хтось робить там дизайн, <laughs> не знаю, обкладинок, книжок, там ще чогось. Так, власне, і різниця психолог і психоаналітик. Психолог – це спеціальність, яку людина здобуває там в університеті, як вища освіта, а психоаналітик або кожен інший напрямок психотерапії – це там є ка бе те, є символ драма, це просто як спосіб взаємодії з людиною, яка приходить до тебе за допомогою. Да? Тобто, ну, це якщо дуже-дуже просто так, так сказати.
Дуже спрощено. Я прочитала, я просто процитую, психоаналіз приділяє увагу несвідомому людини. В основі робота з вільними асоціаціями, сновидіннями, картинами, які малює мозок під час сну, коли цензура слабшає. А наскільки це так і які питання вирішує психоаналітик? З якими питаннями він працює?
В принципі, майже з усіма, з якими людина приходить, але найбільше це, мабуть, два такі моменти. Це коли більше дослідити себе, свою особистість, які я є, відповісти на запитання, хто я, А, а ще другий момент – це найчастіше, коли є якісь негаразди в стосунках з найближчими, а психоаналіз з цими проблемами, з цими запитами дуже добре працює, особливо якщо це там якісь сімейні відносини, дитячо-батьківські, вже в дорослих, да, дітей. А психоаналіз саме на це більше звертає увагу.
А з якими проблемами до вас саме найчастіше звертаються, скажімо, з сімейними проблемами?
Я особисто не працюю з сім'ями, це окремий напрямок, тому що є сімейні психологи або сімейні психотерапевти.
Мгм. Тільки з однією людиною?
Так, я працюю тільки з однією людиною, але якщо, наприклад, ця одна людина приходить до мене запитом на те, що щось не так в стосунках, там, ну, в будь-яких, які навколо неї є, то ми працюємо з тим, що ця людина, наприклад, або вона дуже часто не може висловити свої потреби партнеру і очікує десь там, да, нічого не говорячи. Це дуже добре видно, коли людина вже безпосередньо приходить, і ми можемо навчити її висловлювати ці свої потреби, висловлювати те, що їй важливо, те, що вона там хоче отримати від іншого. Або ще такий може момент бути, що людина не чує свого партнера по якимось особистим своїм переживанням, і тоді також в процесі роботи ми так намагаємося зрозуміти, чому вона не може чути, і відповідно, як покращити оцю комунікацію в парі для того, щоб стосунки давали більше задоволення, насолоди, аніж там чогось такого важкого, неприємного, коли людина постійно в пригніченому стані.
А чому психоаналітики кладуть людину на ліжко під час сеансів? Який сенс?
Це, це пішло ще з часів Зігмунда Фройда. Він, як і той, хто розробив цей метод, і тут дуже спочатку були його особисті причини, принаймні, як нам говорить історія, да, ми вже заглянути в це буквально не можемо, але йому було дуже важко витримувати постійний зоровий контакт з клієнтом, тому що він працював там дуже багато, да, і він постійно...
Було некомфортно чи якось інше?
Так, йому, йому особисто було некомфортно витримувати цей зоровий контакт, і він запропонував якийсь момент, щоб полегшити собі, <laughs> в першу чергу, якусь роботу свою. Він запропонував, почав пропонувати людям лягати на кушетку. Це славнозвісна кушетка, яка стоїть в його музеї у Відні.
І він відчув тоді, окрім того, що йому легше працювати, він відчув, що коли немає цього зорового контакту з іншою людиною, сам клієнт, він може більше заглибитись в свої переживання. В нього забирається оцей момент, що що про мене скаже людина, от вона якось відреагує, от я бачу її міміку, вона посміхається, не посміхається, оцінює, не оцінює, цей компонент забирається.
Оці нюанси заважають під час сеансу.
Так, так, так. Принаймні заважають для більш глибокої такої роботи, до якої якраз психоаналіз, він є метод глибинної психотерапії. І е, коли людина на кушетці, ну це не всі психоаналітики так працюють, ну і не з усіма клієнтами так варто робити.
Не всі кладуть на кушетку.
Так, так, але коли людина на кушетці, вона більше заглиблюється в свій внутрішній світ за рахунок того, що зовнішній виключається більше, да, цього контакту немає, і краще можна побачити, що там в неї всередині.
Е, якщо ми згадали за Зігмунда Фройда, засновника психоаналізу, власне, він заявляв і неодноразово, що людина – це сексуальна істота. Тобто психоаналіз – це щось, де багато еротики.
Тут, да, коли говорять про психоаналіз і там еротику або сексуальність, так, так, це завжди якесь от таке, я би сказала, такий певний ярличок, да, який так прикріпився, але тут важливо декілька моментів.
І згадують Фройда.
Перше, це такий історичний момент для того, щоб розібратися в цій фразі, да, яку ви тільки що сказали, треба заглибитися в тогочасність, коли психоаналіз зароджувався, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, у Відні, власне, Фройд жив у Відні. І це було дуже таке пуританське суспільство, яке пригнічувало будь-які прояви сексуальності, будь-які прояви, ну, такої природньої <laughs> любові, да, природньої там пристрасті між двома людьми. І, відповідно, якщо щось пригнічується дуже сильно, то воно <laughs> намагається знайти вихід через якісь симптоми. І, власне, в часи Фройда цього було дуже багато, тому він і на цьому дуже, це дуже багато досліджував і дуже багато про це говорив. Зараз психоаналіз – це за там, сто п'ятдесят років від його якби, описування, да, від початку того, як Фройд почав про це говорити, дуже багато часу пройшло, і в нас вже в суспільстві немає таких табуйованих тем там, стосовно сексуальності, наших якихось проявів таких. І, відповідно, цієї проблеми вже як такої настільки немає.
В окремих людей може бути, але не в загальному. Зараз в нас більше проблеми такої самоідентичності, розуміння, хто я, це вже зовсім інші проблеми, ніж були сто п'ятдесят років назад. І якщо е, так повертатись в цей історичний момент, то зрозуміло, чому Фройд так говорив. Зараз це не настільки актуально, і не завжди ми там, от як психоаналітики, все інтерпретуємо, що це там наші якісь табуйовані бажання чи ще щось. Ні, такого зараз немає.
Пані Надію, в чому результат психоаналізу?
В першу чергу все залежить від того, з чим людина прийшла, з яким запитом. Звичайно, ми е, намагаємося з цим в першу чергу щось зробити.
Ну, це, власне, допомогти людині зрозуміти себе. Я правильно розумію?
Так, зрозуміти себе. Тут, тут, мабуть, я би поділила на два моменти. Людина, коли приходить в дуже сильних переживаннях до психолога, психотерапевта, тут з цими переживаннями можна зробити два моменти. Перше – це знизити рівень напруги стосовно цих переживань, тобто зробити так, щоб людина менше включалася в якісь ситуації, де щось її тригерить, наприклад, або де вона відчуває неспокій. Да? Тобто в загальному, щоб вона стала більш врівноваженіша. Але, звичайно, все абсолютно, всі переживання ми забрати не можемо, бо ми живі люди, і який би там класний психолог, психоаналітик не був, він, він ніколи не зробить абсолютно спокійну людину. Бо ну, ми не такі по своїй природі. Ну, кожен по-різному, але в цілому ми не можемо бути абсолютно спокійні. І ось те, що ми не можемо забрати, дуже важливо навчити людину, як їй з цим бути, як їй на це реагувати, от на якісь свої прояви, да, от те, що вона там, на щось все ж таки вона буде реагувати, бо вона жива людина.
Угу.
І от ми маємо її навчити, як їй реагувати, що з цим робити, як потім потурбуватись про себе. Да? Тобто от більше я це, якщо в загальному, то я більше бачу ось такі дві мети психологічної і психоаналітичної роботи.
Елементи гіпнозу використовуються при психоаналізі?
З гіпнозу взагалі Фройд починав, він, власне, навчався психоаналізу, дуже, гіпнозу і дуже активно його застосовував, але в якийсь момент він побачив, що це для нього не дуже працює.
І він відійшов від цієї історії, і після того гіпнозу в психоаналізі немає, ніяких немає навіювань, немає того, що ми якось втручаємося в несвідоме людини через якийсь особливо змінений стан.
Мгм.
Ні, такого зараз в сучасному психоаналізі немає. Гіпноз – це зараз окремий напрямок роботи, який з психоаналізом не пересікається ніяк.
А ви можете сходу прочитати людину за її фразами, за її образом, за її мімікою? Тобто абсолютно ось ви зустрічаєтесь, і ви, власне, можете щось про цю людину сказати з психологічної, психічної точки зору.
Часто дуже психологів, особливо психоаналітиків, бояться, тому що думають, що вони так, як сканери, сканують людину і вже все знають про неї. Це не зовсім так. Звичайно, як, якщо я працюю там п'ятнадцять років в цій сфері, то якісь моменти я на них звертаю увагу. Але, по-перше, я стараюсь цього не робити, тому що якщо це робочий час, звичайно, я буду звертати увагу на те, як там клієнт, що він робить, да, як він говорить. Але якщо це не робочий час, то я не буду цього робити, бо це вимагає певних зусиль від мене. І, звичайно, там спеціально якось там досліджувати людину, там десь просто з якою зустрілася, я так не буду, але там хочеш, не хочеш, на певні моменти я звертаю увагу. Якщо говорити вже те, що я точно можу побачити, це, але навіть не стільки через те, що я психоаналітик, а через те, що я майже десять років працювала в психіатричній лікарні, то я дуже добре можу побачити якесь психічне нездоров'я. Ну, я не поставлю діагноз сходу, якщо я тільки дивлюсь на людину, але запідозрити, що з нею щось не так, і там порекомендувати звернутися до психіатра я можу, або там просто когось на вулиці побачити з явним психічним нездоров'ям, ну, я скоріше всього на це зверну увагу. І ось так, звичайно, в мене працює. Але якщо це просто якесь моє непрофесійне життя, ні, я не буду сидіти і там аналізувати якусь людину, тільки якщо якась така ситуація, де я відчуваю, що щось не так, щось у нас в контакті з людиною не, не, не так добре, як мені би хотілося, бо от є таке відчуття напруги, звичайно, я тоді трошки можу включити ці свої знання, але в цілому ні, такого немає.
Стосовно снів, а, про, е, тобто сни – це продукт, е, продукт підсвідомості. Ну, так, е, говорять, так, я, власне, читала.
Так, так.
Е, про що вони нам говорять, і, можливо, так, на які сни варто звернути увагу, і які можуть сигналізувати, що у людини щось не гаразд.
На перше запитання відповім, да, що таке сновидіння. Сновидіння – це продукт нашої психічної діяльності, це є нормальний продукт нашої психічної діяльності. Нам мають снитися сни щоночі, декілька снів може бути, в залежності від того, скільки циклів сну у нас є за ніч. Що відбувається в цей момент? В цей момент відбувається, психіка обробляє матеріал, який, ну, переживання, да, скажімо так, який був за попередній день, за попередні декілька днів. І, так можна сказати, бере кожне переживання і роздивляється, це нам потрібно чи не потрібно, це нам треба взагалі викинути з пам'яті, а це скласти в якусь поличку, що нам корисно, що не корисно. І от, власне, сновидіння робить цей момент, да? Воно фільтрує якусь інформацію, яку ми отримали за, ну, за останні дні. І якусь інформацію залишає в нас там в свідомому, несвідомому, а якусь інформацію просто <laughs> змітає. І це відбувається через якісь образи. Особливо там прям аналізувати кожне сновидіння немає сенсу, тому що це <laughs> дуже-дуже важка робота. Але от на що вже відповідаю на друге ваше запитання, да, на що звернути увагу, це е, перше, коли сновидіння не сняться, або людина їх не пам'ятає, це важливий момент, тому що нам, в принципі, мали би снитися сни, і якщо вони перестають снитися,
Звернути так увагу. То про, про що це говорить?
це може бути дуже багато причин, але це може бути ознакою великої перенапруги нашого психічного якогось стану.
Угу.
Другий момент – це коли сновидіння стають такими, які нас пробуджують, тобто кошмарні сновидіння. Це також вартує звернути увагу, бо значить, якісь є переживання в психіці, які занадто сильні, що навіть сон він має берегти, сновидіння має берегти наш сон, а воно пробуджує нас зі сну, і це ненормально, так не має бути. На це також вартує звернути увагу. Вартує звернути увагу тоді, коли сновидіння змінюються своїми візуальними образами. То у кожної людини приблизно однаковий сценарій сновидінь. Ну, якщо людині там зазвичай сняться якісь просто життєві обставини, а тут їй починають снитись якісь фантастичні сни в космос, то на це вартує звернути увагу. Бо є люди, яким, в принципі, тільки фантастичні і сняться. Якщо, е, можливо, да, якщо в них навпаки стають більш такі простіші сновидіння, на це також вартує звернути увагу.
Може, це фантасти?
Тобто, якщо змінюється формат сновидінь, да, до яких людина зазвичай звикла.
Тобто це щось з психікою.
Так, так, щось змінюється в психіці, і це потребує уваги. Або, наприклад, ну, ще такий момент, коли вартує звертати увагу на сновидіння. Коли людина хоче дослідити себе, свій внутрішній світ, звичайно, через сновидіння це дуже добре видно, тому що от навіть Фройд називав сновидіння королівською дорогою в наше несвідоме, і дуже добре можна побачити, що відбувається в несвідомій частині нашої психіки через сновидіння.
А, пані Надія, скажіть, будь ласка, буквально останнє питання, ми підходимо до завершення. Кольорові сни. А, колись мені в інституті, коли я вчилася, мені с-, е, не мені, а на, на лекції сказали, що кольорові сни сняться людям з нестабільною психікою, що зазвичай мають снитися чорно-білі сни.
Немає такого. Тут важлива стабільність, да? Тобто, якщо ви пам'ят... завжди були кольорові, то це нормально.
То це нормально.
Чорнобілі, ну, не, немає зараз ні, ніяких таких обґрунтованих досліджень в плані там, кольоровості сновидінь. Єдине, що якщо змінюється це, знов ж таки, да, коли були кольорові, стали якісь сірі, на це вартує звернути увагу.
Е, ду-, дуже цікаве інтерв'ю, на жаль, дуже мало часу, ми маємо завершувати. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була медичний психолог, психоаналітик Надія Тарасова. Говорили ми про, а, питання, які, власне, можуть цікавити вс-, всіх. Це чим відрізняється психолог від психоаналітика, що таке сни і на які сни варто звертати увагу. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.